Воно легенько просто складається між собою. Тобто дві секції, ось тут такі замочечки є. І ось тако ми вставляємо одна в одну її. Так, ще одною рукою чуть-чуть якби незручно. Зараз я вам покажу. Ой. Двома руками тако треба з одного кінця, з другого береш. Вставляйся, давай. Ой. Ось так. Одною рукою просто, що незручно. Так. Зараз я вам покажу все. Оп, оп, все, будь ласка, ось воно склалося дві штуки чи не склалося. Все, от воно склалося. Тепер ми його засипемо землею, засипемо щебнем точніше, і ми будемо ставати на цей пластик. Тобто не на землю голу, щоб ноги нам не мастити і щоб не послизнутися, не впасти, і стаємо іменно на цей пластик. Тобто одна секція у нас іде розмір 40 на 60, ось так, висота 4 см, ціна 135 гривень за одну секцію. Відправка по всій Україні новою поштою.